Доброго дня, шановні. Капуста кейл. Зараз осінь, зрізала. І хочу вам сказати, чому я люблю цю капусту восени вже, коли пройдуть перші морози, коли пройде дощі. На ній немає ніяких шкідників, ні гусениць, ні тлі. Вона дуже корисна, вона не боїться морозу. Бачите, зараз немає вже ні помідорів, ні огірків. А зелень як дуже потрібна для кровотворення. Тому ця капуста повинна бути у всіх. Вона смачна. Я навіть голубці по весні робила з них. Теж листочок отак замочувала, брала листочок, прожилочок витягувала і завертала м'ясо. Ну, вона така, як листок винограда, хто знає про це. То така трошки жорстковата, ну, але вітаміни, так що бувайте здорові!